Коли ми стартували, виглядало так, що тилове забезпечення, Збройні сили України, Міноборони і поняття корупції, що це нерозривна якась історія, тобто, що це ланцюг, який не можна розірвати. І е, скандали, які накочувалися один за одним, е, складали враження, що це якась чорна діра, яка скоро просто засмокче туди, ну, в себе там і Збройні сили, і Міноборони, ну, їхню репутацію, ну, людей там, і так далі, і так далі. І коли ми запускали, я пам'ятаю доти, пам'ятаю, це був такий, ну, захід, дуже, ну, теплий. Там був, ну, міністр е, і головком тодішній, Залужний Валерій Федорович. Е, я тоді виступав, я, е, і я казав, що для нас є дуже важливим, щоб от ці поняття, щоб вони розмежувались, щоб коли люди згадували про тилове забезпечення, окей, вони можуть сказати, що їм приїхало щось неякісне, вони цим не задоволені, ми будемо на це реагувати, ми це замінимо, ми штрафуємо постачальника і так далі. Або, наприклад, не, не видали там, ну, черевики, наприклад, і він там їх, ну, довго чекав. Окей, це питання операційної ефективності, докручуємо, ну і реально там є ці рішення, ми над ними працюємо і так далі, далі. Але не корупція. І от ми вже півтора роки, да, ми живемо, в принципі, у режимі, де так, є поодинокі якісь, ну, ситуації з тим, що щось е, не те приїхало, не, не тоді приїхало, але це не про те, що це якась абсолютно чорна діра, туди все засмокчується і все, і все дуже погано.